Вітаю всіх, друзі! Компанія AVERS на зв'язку. Наш черговий проєкт, наш черговий здобуток в сфері переобладнання. Mercedes E Q V. Mercedes E Q V, новенький, зовсім новенький автомобільчик. Заїхав до нас в кінці березня цього року на тотальне переобладнання. Ну, по-перше, це всім відомо вже віброшумоізоляція всього салону нам було виконано. Тепер заглядуємо в сам салон. Ось такий чудовенький автомобільчик. В задній частині у нас диван Maybach з підніжками, так звані оттоманки. Консоль, підлокітник з столиками. Два столики. Їдьте та працюйте собі. Опускаємо підлокітник. Додатковий бар. Ніша бар така. Ортопедичні подушки на підголівниках. Додаткова подушка Maybach під спину. Панель керування всім салоном. Телевізор підняти, опустити. Можемо зразу зробити. Далі у нас скло. Скло теж можемо опустити. І можемо спілкуватися з водієм і дивитися онлайн е, на дорогу. Також е, перегородка трансформер. Е, хто за нами е, наблюдає, хто за нами дивиться, знає, що це таке. Це два додаткові крісла, які виїжджають з перегородки. В цьому автомобілі ще зробили одну додаткову фішку. Якщо е, їде тільки два пасажири і хочуть дивитися, наприклад, або телевізор, або дивитися на дорогу, можна сховати два підголівники.
Весь салон у нас оздоблено натуральною е, світлою порцелян шкірою та темною Dark. На стелі встановили додатковий світильник Maybach з функцією димер, додаткові люстерка, дзеркала люстерка. Також е, електропривід е, шторок на вікнах. Зараз продемонструю. Також це скло. Як зазвичай, додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою, підстаканниками та кнопку на відкривання віконця правого або лівого з усіх сторон. Також така фішечка — це е, оздоблення декоративних частин інтер'єру під стиль Maybach. Стиль Maybach, так і, як і е, крой сидінь. Додаткові світильники для е, читачів, додаткові такі невеличкі, але допомагають в дорозі. Закриваємо. Пішли в водійську зону. В водійській зоні ми все, все оздобили світлою шкірою. Сидіння, низ торпеда, вставочки в карти. Також оздобили декоративну частину в дизайн Maybach. Та встановили таку консоль підлокітник холодильник. Холодильник на дванадцять літрів з власним компресором. Працює до, від мінус п'ятнадцяти до двох, плюс п'ятнадцяти градусів. Так, і ще один ракурс з задньої частини.
Ось так виглядає з задньої частини. В цьому дивані є функція продольного переміщення по салону для кражі багажу якогось, щоб не заважало в салоні. Також додаткові крючки для гардеробні крючки, гардеробні аксесуари. Це наше, це наше витворення. Також е, шторки на вікна, ззаді механічні шторки. І килимки, килимки в салон, водійська зона, основний салон. Ще майже не забув. Парасолька на всі випадки життя. Ось такий чудовенький автомобільчик. Зараз буде від нас виїжджати та радувати своїх нових власників. Тобто, друзі, кому до вподоби наша творчість, будь ласкаво просимо до нас в компанію. Зробимо все по вашому замовленню, а ще й, і ще й краще вашого замовлення. З вами Аверс-Центр. Все буде Україна!